Я перепрошую, щоб чогось досягти, треба мати ціль. А якщо в тебе немає цілі перемогти, якщо в тебе немає цілі стати переможцем, ти і ним ніколи не будеш. Я слухав Шварценеггера. Він каже, я займався в залі по 5 годин в день, а 4 години я працював вантажником для того, щоб заробити гроші, щоб займатися 5 годин в день. 5 годин в день в залі качатися. Поміж тим, говорить, мені потрібна була їжа. Їжа, яка дає мені що? Силу піднімати і щоб з'явились в мене ці мускули. А що тобі треба їсти, щоб в тебе з'явилася сила? Та, звичайно, ви хрещені Духом Святим. Та чи ви володієте тою силою, більшою силою, ніж володіє сатана? Чи більше ви чудес робите, ніж робить чудес сатана через ікони, мощі і через інші якісь прощі? Тому ми повинні скористатися тим, що Бог дає нам свою силу, а вона понад усе. І коли це розуміння приходить, я хочу цього.